Бог допоміг, адже для нього немає нічого неможливого.
І як ми молилися про цю ситуацію, ми говорили: Господи, ми розуміємо, наскільки це складно, тому ти зроби цю операцію через лікарів. Тобто не вони, керуй повністю. От як ми розповідали за пророків, що навіть у пророка Єзекіїля язик прилип до гортані, це описано в книзі Єзекіїля у 3 розділі, і все, Бог сказав: будеш тільки говорити, коли я через тебе говоритиму. Тільки так. А так все, язик прилип, і людина не може говорити. Розумієте, та? Ось так само я молився, щоб, Боже, ти робив, давав лікарю розуміння, повністю ти керував і ти робив цю операцію. Тому що, ну просто по-людськи це нереально, от туди лізти. І я ж говорю, коли він був в Києві, кажуть, там просто смерть. Тобто навіть туди залізти – це смерть, чи це наслідки незрозумілі. А в чому проблема цієї операції? Тому що це аневризма, ну це як пухлина, утворення артерія як яйце, роздута така куля, вона тисне на мозок. І проблема в тому, коли вона тисне, вона ж тисне на всі ці нерви, всі ці центри, і вона їх може притиснути і може зупинитися дихання. Ось, розумієте, він не міг ковтати вже так, йому важко було ковтати, наприклад. Може зупинитися серце, тому що аневризма просто тисне і передавлює, або якийсь орган може зупинитися і так далі. Ну, тобто це найскладніші речі.